Привіт, мене звати Славко Пащук, і сьогодні ми з вами спробуємо намалювати козака. Як ви вже знаєте, козаки – це воїни. Слово походить від турецького кайзак – вільна людина, своєрідний воєнний клас людей, які жили на території центральної України в шістнадцятому столітті. Починаємо компонувати фігуру вояки з того, що определяємося по масах, як у нас буде розташована фігура. Я спочатку завжди за своїм принципом намічаю голову, оскільки, як то кажуть, риба гниє з голови, тому я завжди починаю з голови. Коли я визначився по масі і по формі, де буде голова, починаю накидати сам контур фігури. У мене мій козак буде сидіти навпочіпки, оскільки формат горизонтальний. Переходимо тепер до промальовки основних частин. Як то кажуть, очі – зеркало душі, я починаю завжди з очей. Слов'янський тип очей – це світлі очі, світла рогівка з темними зрачками. Людина, яка знаходиться в стані збудження фізичного, з світлими очима і темним зрачком, вона виглядає дуже вражаюче, дуже грізно і дуже, так мовити, войовничо. Нашому козакові я роблю пишні брови. Дуже добре виділені надбрівні дуги. Промальовуємо череп. Яскраво виражені вилиці, оскільки вольові люди, як правило, визначалися дуже добрими означеними вилицями. Вольове підборіддя, трошки поправляємо очі, робимо їх менш виразними, більше такими водянистими, це виглядає доволі загрозливо. В козаків вважалося за правило і носити чуб за лівим вухом, оскільки була така, було таке повір'я, що всі нагороди, ордени, хрести мають носитися з лівого боку грудей, то і чуб закручувався за ліве вухо. Ми намалювали свій чуб на праву сторону, оскільки в нас вітер дує в незрозумілому напрямку, тому і чуб розвивається так, як мені вигідно по композиції.
Козацький чуб вважався певною мірою козацьким достоїнством, оскільки бутувала думка, що якщо козакові відрізати чуба, то це означало зганьбити його. Як ми самі бачимо в фільмі «Пропала грамота», один з лиходіїв, котрому відрубають чуба, мало не вмер і не втопився з горя, коли його позбавили цього достоїнства. Сам я не надибав доволі достовірної інформації про походження, власне, цієї зачіски, але один мій товариш розповідав мені, що нібито за повір'ями е, козаків древньослов'янські боги витягували за їхній чуб, за їхню чуприну з різних е, бід. Тобто, якщо козаки попадали в якесь болото, трясовину чи в місце, в якому навіть лихий не зможе кроку зробити, властиво боги хапали їх за чуприни і витягували з того місця. Звідти і пішло, пішов вид цієї зачіски. Настільки зручний до того, щоб діставати людину з якої-небудь біди. Тепер переходимо до промальовки правої руки козака. Досить часто я використовую референси в промальовці таких речей, як кисті, передпліччя, і взагалі будь-які суглобові вузли. Часто використовую інтернет-ресурси, такі як PoseManiacs, зокрема. Інколи використовую своїх друзів чи знайомих, щоб вони попозували мені, якщо в них є час та бажання. Шабля для козака мала дуже істотне значення, оскільки шаблі е, і заговорювалися, і проходили випробування і вогнем, і землею, і водою, і всім, чим хочеш. Січовики діставали свої шаблі, як правило, в спадок від батька чи діда, і ці шаблі були іменними, і тому вважалися реліквією справжньою в родині. Дуже часто вони перековувалися, на них наносилися так звані іменні послання і тому подібне. Чим відомішим був козак, тим, відповідно, і дорожча, і, як правило, більш загадкова навіть була в нього шабля, більш містична. Найвідоміших кошових отаманів, таких як Сірко, Богун, шаблі вважалися взагалі наполовину містичними. Козаки були воєнними людьми і все своє життя проводили в походах, в битвах і жили доволі аскетичним способом життя. То фігура малюється з урахуванням того, що це людина, в якої мінімальна кількість підшкірного жиру. Я інколи люблю, навіть не інколи, а досить часто люблю вимальовувати вени, виявляти венозність на руках, зокрема. В даному випадку ми наносимо на передпліччі декілька вен, на біцепсі. Ну, але це моє особисте вподобання. Мені здається, що так воно виглядало більш реалістично.
Ну, оскільки з відомих мені джерел і не зовсім відомих, я знаю, що тютюн в козацькі часи був доволі дорогим задоволенням. Козаки курили насправді не стільки тютюн, скільки різновиди і збори різних цілющих трав, які мали там хороший вплив на системи травлення і так далі, і тому подібне. Наприклад, розторопшу широколисту, наскільки я знаю, курили, інколи навіть конопляне зілля, якби це не було дивно для заспокоєння нервів і тому подібне. Курили козаки не часто. Судячи з історичних свідчень, курили там три-чотири рази на день, не більше, власне, люльку. І насправді для козака це був цілий ритуал, ціле священнодіяння, оскільки зараз запалити цигарку в нас це просто, значить, розслабитись, але для козаків це був цілий, ціле священнодіяння. Я категорично проти того, щоб ви палили. Якщо хочете палити, збирайте трави в полі, шукайте старовинні рецепти, знаходьте знахарок, відунок, які порадять вам хороший рецепт трави. Коли ви малюєте, то починаєте, точніше, малювати і компонувати, то накидаєте в масах, і дуже часто та форма, яку ви зобразили спочатку на початковому ескізі, не відповідає тому, що буде в результаті в фіналі. Коли ми закінчили працювати над кистю, це була основна, остання з основних деталей в даній роботі, над якою я посидів і приділив максимум часу. А зараз ми перейдемо до завершення і почнемо працювати над шароварами і вивершенням роботи. З'явилася одна доволі твереза думка. Оскільки шаровари були широкими, козаки могли в них ховати зброю від своїх противників, так, шаблю могли сховати, там, пістоль і так далі. Але насправді мене деколи відвідує така думка, що, можливо, в козаків були такі прутні, що в інші штани вони просто не помістились, і тому вони мусили носити такі широкі сподні, щоб приховати своє багатство. Це ж все-таки були козаки. І оскільки наш козак-характерник, то дим з його люльки закручується довкола шаблі, аби це виглядало більш містично.
І ось, врешті-решт, фінал. Спасибі за увагу. <laughs> Це був Святослав Пащук і Козак-характерник.